У брудній воді з калюжі можуть бути бактерії та віруси, що викликають кишкові інфекції чи лептоспіроз. Звичайний фільтр з ними впоратись не може. Але зовсім скоро на українському ринку з'явиться новий фільтр з керамічною мембраною. Над його розробкою у рамках гранту від Національного фонду досліджень працюють студенти і викладачі КПІ імені Сікорського.
Основна мета цього проекту – це створення безпечної технології питної води, яка може допомогти людям в будь-якій точці України. Дана керамічна мембрана синтезується із повністю української сировини. Тобто це дуже великий плюс цієї керамічної мембрани, тому що ми не залежні від різних закордонних компонентів. Крім того, вона дозволяє очищувати воду від різного і широкого спектру різних органічних, неорганічних речовин, бактерій, вірусів тощо.
Головна особливість нового фільтру – керамічна мембрана. Ця частина механізму відновлюється і фільтрує воду до 5 років.
Навіть якщо ви на виході маєте дуже брудну воду, ви десь знаходитесь в таких важких польових умовах, де немає доступу до питної води, у вас там якесь озеро, воно грязне, ви можете набрати і пропустити воду через дану керамічну мембрану, даний фільтр, який буде сконструйований, і безпечно випити.
Новий фільтр до свого першого обслуговування може очистити понад 100 літрів води.
Зараз я вам покажу, як це працює. Я беру керамічну мембрану, вкладаю її в такий прототип, який дозволяє перевірити її пропускну здатність. Я добавлю трохи замутнювача до води, щоб було видно, що вода є забрудненою. Ось так перемішаємо і вмикаємо. Вода проходить через мембрану і на виході ми бачимо прозору воду.
Нова розробка викладачів і студентів КПІ за всіма характеристиками перевершує класичний вугільний фільтр. Одна така мембрана коштує приблизно 120 гривень, але кінцева ціна буде відома тільки на етапі виходу на загальний ринок.
Наша розробка може бути корисна в першу чергу військовим, далі туристам або в щоденному використанні. Бо є одним із направлень це зробити керамічну мембрану на замінник отих вугільних фільтрів в пляшках для води. Коли ми розробимо цей фільтр, то військові зможуть пити воду з річки, з калюжі, з якогось водоймища, там, де є вода.
Зараз розробка КПІ знаходиться на фінальному етапі випробувань. Після цього фільтр запатентують, і він офіційно з'явиться у продажу.